Гліб, <laughs> я знаю тебе з народження. Я тримала тебе на руках, коли ти був маленький. Я тримала корону над головою твоєї мами, коли вона одружувалася з твоїм батьком. А зараз ти вже наречений сам, стоїш біля мене. І знаєш, які в мене думки? Я хочу бути твоєю тещею. Що робити?
М, Будем думать, будем думать. Заманчивое предложение.
Полінка в нас гарна, так? З твоїм хрещеним батьком вийшла.
Таки да.
Мій чоловік добрий хрещений чи таке?
Да, мы с ним созваниваемся, говорим всяким таким вещичкам интересным. Ну, конечно, хотелось бы чаще, иногда видеться, но у всех свои дела.
А я знаю, що ти вже не живеш е, з мамою, що ти живеш окремо. Це така воля, нарешті я сам, чи ти трошки сумуєш поки що за вашим спілкуванням?
Не, идеально просто, идеально. Никто не капает ни на что, все.
А було, було, капало?
Конечно, нет, но просто как-то самому оно более уже подготавливаешься к самостоятельной жизни.
Ти був готовий до того, що у тебе в такому вже дорослому віці з'явиться молодший брат?
Я думаю, не был готов, но как бы что поделать, надо, надо как-то справляться. Но он хороший, он хороший, да, он веселый.
Розкажи нам про свій музичний гурт. Що ви граєте? Що ви плануєте? Чи шукаєте ви продюсера? В тебе багато знайомих продюсерів, <laughs> як і в мене.
Ну, пока мы с ребятами сыгрываемся, есть какие-то концерты у нас, но, но пока мы хотим просто найти себя. То есть мы из жанра в жанр прыгаем, хотим одно, второе, третье играть. И оно так получается, что у нас такая разноплановая группа.